Привіт, любі подружки! Хочу представити вам Крістіана Грея.
О, ні. Ми заснували книжковий клуб, аби збуджувати наш мозок.
Збуджувати ця книга точно здатна.
О, вау.
О, що це? Це не моє. Вперше бачу цю книженцію.
Це ж бридко.
Тебе колись шмагали? Що? У мене від цієї книжки голова обертом.
Подай мені хомути.
Ти хочеш мене зв'язати?
Що?
Нічого, то я
Якби жінки нашого віку мусили займатися сексом, Бог би не знущався над нашими тілами.
за себе говори.
О, це не Бог, а пластичний хірург.
Тобі потрібно почати знайомитись.
Джордж Майерс.
Так.
Заведи своє кохання за допомогою підказок.
Щось ще, ваша честь?
Чоловік твоїх мрій вже поруч.
На цьому все. Дякую.
Гаразд.
Шпилька?
Артур Райлі?
Сорок років не бачились.
Давно ти їси морозиво? О, у мене мозок замерз.
Віддай це професіоналу.
Боже милий. У вас перше побачення, одягни щось сексуальне.
Не забувай про зручність. Це вже надто зручно.
Чорт.
Цього року.
Привіт, красень.
Навіть квіточки приніс.
О, краса.
Нова сторінка
Усі пам'ятають перший поцілунок.
Можу розповісти про найкращий.
Можливо, він ще попереду.
<laughs> Можливо.
завжди краща за старі.
Не думав, що колись повернусь сюди.
Все залишилось таким, як у спогадах?
Стало кращим.
Мамо, будь реалісткою.
Я знайшла чоловіка, який викликає у мені почуття, про які я давно забула. О!
Ти набагато краще, ніж вважаєш.
Може, нічого в нас і не вийде. Та це життя. Я ще хочу трохи пожити.
Книжковий клуб.
Повірити не можу, що ти підмішала мені у пиво віагру.
Пане, прошу вийти з машини.
Не дуже слушна ідея, офіцере.
Зрозуміло. Гарного вечора. І вам.
Дякую.